О, преблагословенна Діво, Владичице Богородице, ми бачимо нині залог Твоєї милості до християнського роду і святкуємо сьогодні з радістю перенесення Твоєї чесної ризи, бо Ти добровільно виявила нам у цій ризі таємницю благодатної допомоги та захисту всім, хто благовійно звертається до Тебе і вливає свої серця в молитві перед Твоєю іконою. Прийми, всемогутня Владичице Богородице, ці дари, які приносимо лише для Тебе, від нас, недостойних Твоїх рабів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх родів обрана, яка виявилася вищою за всі творіння небесні та земні, і нині все оспівувана Пресвята Богородице, не переставай молитися про нас, щоб ми були звільнені від усякого ворожого оточення та наклепу злих людей Твоєю ризою і збережені непошкодженими від усякого отруйного підступу ворога силою Твоїх молитов, щоб за Твоїм заступництвом і благодатною допомогою ми спасені возносили славу, хвалу, подяку і поклоніння за все в Трійці єдиному Богові та Творцеві всього, нині і завжди, і на віки віків. Амінь. Три стати сильні, народжені від Діви, без пристрасті в глибині душі три частини затопіть. Я молюся, щоб я тобі, як на тимпані, у мертвені тіла співав переможну пісню. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці, захищай нас від усякого зла. Твою ризу, Богородице Діво, людям, які тебе шанують, ти завжди дарувала священний захист, завжди перемагаючи будь-яке протистояння силою духовною. Пресвята Владичице Богородице, ризою Твоєю захищай нас від усякого зла, плоттю явлену на землі з Твоїх чистих кровей, ради нас Ти освятила священну ризу дотиком Твого тіла, через яке Ти, Діво, освячуєш усіх рабів своїх, що оспівують Тебе. Всемилостива Владичице Діво Богородице, захищай нас від усякого зла. Ти дарувала вірним, хто Тебе шанує, багатство чесноти, воістину чесну ризу Твою, яка всіх збагачує дарами Святого Духа та багатьма діяннями чудес. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ти дарувала нам непорочна Агнеце, що народила Агнця Божого понад природу, Твою чесну ризу, яка завжди очищує від скверни та гріхів тих, хто їй поклоняється всенепорочна. Як народила безплідна з народів церкву і багаточисленний натовп послав, тож кличмо чудному Богу нашому, святий ти, Господи. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці помилуй нас. Прекрасне освячення, небесні двері, Богородицю прославимо і її ризу, яка виливає божественні дари, з любов'ю цілуватимемо. Пресвята Владичиця Діво Богородице, захищай нас від усякого зла. О, пречиста, ти одягнула всіх одягом нетління, коли ти народила безсмертного Сина, ти подарувала нам свою святу ризу, яка є невичерпним багатством. Всемилостива Владичиця Діво Богородице, спаси і помилуй усіх нас. О, пречиста, ти обвила своїм одягом того, хто покриває все небо хмарами, ми поклоняємося їй і вірно славимо тебе, покрови наших душ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Цей божественний храм дарує безкоштовне лікування хворим, Богородиця володіє джерелом, яке постійно виливає зцілення, і це її свята риза. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, чудесні ріки Богородице, які випливають з Твоєї всечесної раки, як з єдему напоюють обличчя землі, проливаючи благодать тим, хто вірно Тебе почитає, тому ми співаємо Тобі і вірно хвалимо Тебе, і завжди дякуємо Тобі, кажучи: радуйся, єдина надія тих, хто співає Тобі. З любові до нас, милосердний, Ти став на хресті, і народи розтанули, Ти єси, людинолюбче, моя міць і хвала. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці допомагай нам, возвеличимо єдину благословенну Богородицю і з вірою доторкнемося до її ризи, щоб почерпнути духовну благодать. Всемилостива Владичице Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй нас. Кожне місто, яке почитає Тебе, Богородице, вважає її ризу дорогоцінним скарбом, вірою цілує її і отримує благодать. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, помилуй нас.
Ми почитаємо Твою ризу всенепорочная, як джерело нетління і одяг слави, ми співаємо Тобі хвалу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всенепорочна і єдина благословенна, Херувим святий, спаси душі наші від усіх бід, хто вірно Тебе почитає. Ти, Господи мій, світло в світ прийшов, світ святий, що повертаєш із темряви незнання вірою тих, хто Тебе славить. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері захищай нас від усякого зла. Ти, Владичице пречиста, нам, Твоїм рабам, дарувала ризу, що зміцнює і Твій чесний пояс, і божественну огорожу. Всемилостива Владичице, Діво Богородице, милістю Твоєю захищай нас від ворогів видимих і невидимих. Прекрасний рай, що випускає аромат духа, пречиста храм, що тримає Твою ризу, виявився. Пресвята Владичиця, Діво Богородице, спаси нас, освяти наші душі і тіла, вірою святу Твою пресвята ризу почитаючи, як пречесну. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Храми Бога з Тебе втіленого покажи нас, Богородице, в Твоєму божественному храмі, вірно Тебе хвалячих. Пророк Іона, провіщаючи триденне поховання, в киті молився: Ісусе, Царю сил, від тлі мене врятуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, захищай нас від усіх ворогів. Ти, що народила Царя всього і Господа, показала всім вірним, як нерушиму стіну, Твою чесну і святу ризу. Всемилостива Владичице, Діво Богородице, захищай нас від усякого зла. Радісно прославимо благодать Діви і пошануємо її пресвяту ризу, з якої кожне здоров'я постійно виходить до немічних. Всемилостива Владичиця, Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй нас. Ми знаємо Тебе, Богородице, як живе джерело, і поважаємо Твою божественну ризу, з якої ми вірні завжди отримуємо зцілення. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господь, будучи з тобою, Богородице, присвоїв собі людську природу і вигнав від неї всяке чужорідне зло. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти, Богоблагодатна, чиста, подарувала всім вірним одяг нетління, Твою священну ризу, якою Ти вкривала своє священне тіло, покрови всіх людей. Ми з любов'ю святкуємо покладання її і зі страхом взиваємо до Тебе, чиста, радуйся, Діво, похвало християн. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Чисте одягнення і скинію Слова Божого, одушевлену хмару і стовп манни, Богородицю Марію, ми всі, спасені Різдвом її, вірно прославимо і доторкнемось до її чесної ризи, якою вона носила Господа як дитину, втіленого в плоть, заради якого людська природа була взята до найвищого життя і царства, тому з радістю ми вигукуємо гучно: «Радуйся, Діво, похвало християн!» Авраамські юнаки колись у Вавилоні полум'я печи потоптали, співаючи: «Боже батьків наших, благословенний Ти! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас, високим розумом і смиренним серцем прославимо пресвітлий престол царів, Всесвяту Діву обрадувану, Всемилостива Владичице, Діво Богородице, ризою Твоєю захищай нас від усякого зла, обраний чертог Божий, лежачу у нім Твою ризу, ми вірою шануємо, як святий ковчег і покров благочестивих. Всемилостива Владичице, Діво Богородице, спаси і помилуй усіх нас. Оновлюється кожен, хто приступає з вірою і цілує святий ковчег, що містить Твою чиста Діво світлоподібну ризу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице чиста, збережи кожне місто, село і всю Україну нашу, що шанує Тебе, від голоду, землетрусу, всякого озлоблення, і від ворожого нашестя, і від всякого зла. Звільнителю всіх всемогутній серед полум'я тих, що благочестиво поклонялися, зійшовши, окропив і навчив співати, все творіння благословіть, співайте Господа.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, помилуй нас. Ми з вдячними голосами співаємо Тебе, всього доброго нам ходатайку, і цілуючи Твою чесну ризу, Діво, возносимо, благословіть все творіння Господнє Господа. Пресвята Владичице, Діво Богородице, ризою Твоєю захищай нас від усякого зла. Як розумну свічку, що стоїть на свічнику трапези, ми маємо священну одежу Пречистої Діви, завжди просвітлюємо серцеві зіниці. Всемилостива Владичице, Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй усіх нас. Ти, Діво, не залишила без частки недостойних рабів Твоїх від дотику Твого святого, бо замість Твого живоносного тіла Ти дарувала всім свою ризу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Піснями божественними почтимо божественну оселю, пречисту в матерях, небесні двері, якими зачинились двері, що ведуть до смерті. Єва недугом непослуху оселила клятву, ти ж, Діво Богородице, чревоношенням світу принесла благословення, тому всі ми тебе величаємо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері захищай нас від усякого зла. Ось тебе, одр Соломона, ми шануємо радісними піснями і, обійнявши Твою чесну ризу, як другий ковчег святині, отримуємо спасительні зцілення, присно Діво. Всемилостива Владичице, Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй усіх нас. Зараз явилася Твоя божественна рака, що містить Твою чесну ризу, як джерело світла, Діво, що випускає промені зцілень і відганяє темряву недугів, яку ми з любов'ю цілуємо. Всемилостива Владичице, Діво Богородице, ризою Твоєю захищай нас від усякого зла. Сьогодні радується з нами всенепорочна, поклоняючись ризі Твоїй, всі небесні сили, апостоли, пророки і мученики, преподобні і праведні всі, Владичице єдина, присно Діво. Пресвята Владичице, Діво Богородице, захищай нас від ворогів видимих і невидимих. Освятилася вся земля, все святе місце відпочинку Владичиці, покладанням Твоєї ризи, і Давид радіє древнім покладанням кивота, що предобразує Тебе, присно Діво. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ти дарувала світлу одежу Твою ризу і захист твій всім, хто почитає її, як цариця всіх тварей, Богородительнице Мати Діво. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, окрилившу Христа ризу Богоотроковиці і Богородиці Марії сьогодні земні прийдіть, почтимо піснями, щоб завжди бути блаженними з благодаттю її. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Одна і природу, і час обновила ти, Богородице, бо нетлінне твоє народження, нетлінна і риза, якою ти покриваєш своїх людей, і якою тримаєш скіпетри благочестя. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, з молитвами та поклонами до Тебе звертаємось, звертаємось до Тебе з молитвою про захист від ворогів, що навколо нас підстерігають, від тих, що очима бачимо, і від невидимих загроз. Ти, що носиш у своїх руках всіх, хто до Тебе звертається, будь з нами в найскрутніші часи і важкі моменти, вели на нас благословення з небесного престолу, щоб наше життя переповнювалося добром і щастям. Пресвята Мати, будь з нами у всіх наших потребах, даруй нам свою материнську поміч та захист, зціли наші тіла і серця від хвороб і бід, дай нам силу і спокій, щоб подолати всі перешкоди. Прошу тебе також, благодатна Мати, дарувати перемогу Україні, нашій рідній землі, у її боротьбі з ворогами, допоможи нашим воїнам-захисникам у справедливій боротьбі, заповни їх серця мужністю, мудрістю і силою. Нехай Твоя світла благодать сяє на нашій землі, і нехай мир та справедливість сяють на наших полях. О, Пресвятая Богородице, чуттєва і милосердна Мати, просимо Тебе, будь покровом над нами, прийми наші молитви, даруй нам Твою благодать та допомогу у всіх наших потребах. Молимося до Тебе з надією та вірою, завжди будь нашим пристановищем і захистом. Амінь. Ставте вподобайки, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Бережи вас Господь молитвами Богородиці і всіх святих. Амінь.